Група Метінвест продовжує допомагати та підтримувати жителів прифронтових районів Запорізької області. Цього разу привезли хліб у Широківську громаду.
Сьогодні завдяки комбінату «Запоріжсталь» та компанії «Метінвест» мешканці нашої громади і внутрішньо переміщені особи мають змогу отримати тисячу буханок хліба. І ця акція у нас спільна з «Запоріжсталлю» і Метінвестом відбувається щодня. І це дуже велика допомога для нас, для наших мешканців. Дякую всім, хто організував цю прекрасну акцію.
Від сільради машина з хлібом поїхала до місць видачі. Перша зупинка – село Зеленопілля. З самого ранку на авто вже чекають люди. Отримала хліб і пані Наталя. Через війну вона з двома дітьми поїхала з рідного дому. У Зеленопіллі Наталя працює вчителем. З жахом згадує голодні часи з приходом окупантів до Мелітополя.
Хліб – це дуже, як ви кажете, це щедрий подарунок для кожної сім'ї. У нас було таке, що у нас не було ні світла, ні води, тільки був газ, і ми без хліба зовсім були. А якщо без хліба, то ви знаєте, що це без хліба і діти голодні, і ну, не наїсися.
Жінка зізнається, такої турботи та підтримки не бачила ніде.
Зараз спілкуюсь навіть зі своїми от односельцями, є і во Львові, і в Польщі, і в Германії. Такої допомоги, як дає Широківська громада, більш ніхто не дає. Оце от, ну, це взірець. Дякую їм дуже, що не покидають людей, що допомагають не тільки ті, хто переселенці, що допомагають жителям.
Отримали допомогу і жителі села Ручаївка.
Ви хлібчик привезли і все. Спасибо вам велике. А я взяла синові, бо сина немає, і собі взяла.
Випічку та доставку хліба група Метінвест налагодила за запитом від громад. Загалом жителі прифронтових територій Запорізької та Донецької областей отримали від компанії шістдесят п'ять тисяч буханців хлібу.